Ось прийшла клієнтка на вакуумний масаж шийно-комірцевої зони. Це вже четвертий сеанс. Як бачимо, нема синячків, які були після перших сеансів, і немає такої сутулості. Чому? Тому що масаж дуже добре розбиває всі закрепи на спині, покращує прорухомість і немає вже таких синячків, бо поліпшується кровотік, рух крові в судинках, і тому вже на наступних сеансах синячків взагалі вже не буде. А буде у нас який результат? У нас значно підтягнеться сама шкіра, зменшиться напруження в спині, зменшиться спазмованість м'язів спини, що дуже корисно і важливо для тих, хто мало рухається взагалі, має проблеми зі спиною. І от цей вакуумний масаж, він працює навіть краще, ніж ручний, бо він діє і механічно, і радіохвилями, і інфрачервоним випромінням. Фактично ви отримуєте три процедури в одній.